З днем народження малий! Сир! мало. Мейдей, Мейдей, це човен косарка. Ми потрапили у шторм, допоможіть! Тату! А де океан? Прийом, мене хтось чує. Ми на човні. Тут океан зник. Не знаєш, якого біса тут сталося. Переміщення магнітних полісів. Океан відступив. Затопив материки. Бен! Бен! Останнє таке було понад 700 тисяч років тому. Океан може повернутися. Це буде реальний шерстяк. Лагаю! Допоможи! Бен! Бен! Що за хрінь? Члени 100 ноги з безодні. Вона povertei